שרצה יתברך לענות להם, שזוהי מחשבת הבריאה כנ"ל.
А ось в нешамот все створення, яких через те, що Творець побажав насолодити їх, і в цьому задум творіння.
אם כן, בהכרח שנטבע בנשמות החוק הזה לרצות ולחשק לקבל שפעו.
Тому в них неодмінно впроваджено цей закон – бажати й прагнути отримати його за закон, бажати, прагнути, отримати його благо.
זה הרצון לקבל שבנברא. בצורה כזאת הוא מתגלה בנברא,
Це бажання отримання, що у творінні, у такому вигляді, що воно
שהוא רוצה להרגיש את הבורא שנמצא בדבקות עמו.
розкривається у творінні, коли воно хоче відчувати Творця, що воно знаходиться у злитті.
לרצות להשפיע לחברים, או רק
Подібність – це бажати віддавати товаришам чи лише
לרצות להשפיע לבורא? האם השתוות הצורה היא לרצות להשפיע לחברים, או רק לרצות להשפיע לבורא?
бажати віддавати Творцю? Подібність властивостей – це бажати віддавати товаришам чи бажати віддавати Творцю?
זאת שאלה לא פשוטה.
Рав. Це непросте питання.
לרצות להשפיע לבורא זה בטוח שעל זה אנחנו צריכים לעבוד.
Бажати віддавати Творцеві, що над цим ми напевно повинні працювати.
בדרך אנחנו נכללים ברצון להשפיע של הנברא,
На шляху ми включаємося в бажання віддавати створінням, і з бажання віддавати створінням
ומתוך הרצון להשפיע של הנברא אנחנו מתייחסים לחברים שלנו, לקבוצה, לבורא, דרך זה לבורא,
ми відносимось до наших товаришів, до групи, до Творця, через це до Творця.
וה... מהבורא אנחנו מקבלים תגובה.
А Творець, від Творця ми отримуємо реакцію.
Woman.